Так, параатлет Ігор Цвєтов готується до зимового чемпіонату України. Каже, своїм виступом на крайній паралімпіаді задоволений, був замотивований виступити там якнайкраще, адже на чемпіонат світу цьогоріч не поїхав.
Це фінансування в країні дуже складний час, і тому ми вже всі сили кинули на те, щоб досягти на Паралімпійських іграх неймовірного результату. На це було покладено не одну годину тренувань.
Дві золоті медалі – результат наполегливих тренувань Ігоря, говорить тренер спортсмена Віктор Деркач. Зараз тренуються 5 разів на тиждень.
Збільшуємо навантаження на ті групи м'язів, на ті сухожилля, на ті, які потрібні нам для подальшої нормальної роботи на чемпіонаті світу, який планується у 2025 році у Індії.
Плавчиня Анна Гонтар каже, в 2024 році для неї першим великим турніром став чемпіонат Європи.
На чемпіонаті Європи на Мадейрі в квітні, хоча я не здобула жодної медалі, цей етап став цінним уроком і мотивацією йти далі. І вже у серпні на Паралімпіаді в Парижі я здобула 3 бронзові медалі. Я побачила вперше в житті Париж, познайомилась з неймовірними людьми, які стали друзями, вступила до магістратури, отримала звання заслуженого майстра спорту України. 2024 рік навчив мене, що немає нічого неможливого, якщо не здаватися.
Після першої у своїй кар'єрі паралімпіади плавець Дмитро Василенко повернувся до Миколаєва, де й підтримує форму. До цього, каже, протягом 2 років більшість тренувань були у Кам'янському на Дніпропетровщині.
Я на збори туди їжджу, там на тиждень, на два, і знову повертаюся. Так як я вже, як кажеться, старий дід, 33, в мене сім'я, батьки, всі тут. І я не можу там тренуватися, ну це дуже складно.
Каже, хоча на паралімпіаді нагород не здобув, зате зміг покращити свій результат на дистанції 50 метрів вільним стилем.
В мене був кращий результат 26.13, а на Олімпіаді я проплив за 25.73. 4 десятих – це дуже вагомий результат.
Виконуюча обов'язки начальниці Миколаївського обласного центру фізичної культури та спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Тетяна Жуковська розповідає, цьогоріч миколаївці були представлені на паралімпіаді в 4 видах спорту – плаванні, легкій атлетиці, настільному тенісі і фехтуванні на візках. Каже, в останньому Миколаїв представляли Олег Науменко та Дмитро Серьоженко, але цьогоріч без нагород.
Мабуть, сказується те, що вони дуже далеко від України, тренуються і не завжди бувають тренування разом з тренерами.
Попри це, на Кубках світу спортсмени на двох завоювали 6 медалей. У тенісі на паралімпіаді в активі миколаївців одна нагорода, каже Жуковська.
Шинкарьова Ірина стала бронзовою призеркою в групових змаганнях з настільного тенісу.
Загалом миколаївські спортсмени на Паралімпіаді 2024 здобули 8 медалей, 2 золоті і 6 бронзових, говорить Жуковська. Ще 11 призових місць посіли на чемпіонатах світу, Європи та Кубках світу. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.